З нами на прямому зв'язку Анна НІКОЛАЄВА, це етнологиня, кандидатка історичних наук і співавторка подкасту та ютуб-каналу «Пороблено». Наші вітання.
Вітаю.
Насправді, ми тут ледве не побилися, хто буде ставити запитання і як вони звучатимуть. Анно, а якщо дозволите, трохи особистої історії. У мене все строго. <laughs> У мене все строго, зазвичай. дванадцять страв, куття такого-то числа, шістнадцята година, перша зірка, ніхто нічого не їсть, допоки не засяяло, колядники, коляда, тут ми щедруємо, тут ми колядуємо. Аж тут виявляється, ну давайте чесно, що я запросто посунула собі е, святвечір на два тижні. І це настільки змінило моє ставлення до того, що відбувається, що святвечір, ну, вже і не такі категоричні були щодо напоїв і м'яса. Оце от була категорична історія з м'ясом. І колядники, і їх гендерний склад, він абсолютно мене не так сильно цікавив цього року. І е, черговість, напевно, що. І дідух виглядав не так канонічно, як мав би. Це означає, що ми будемо легше ставитися до канонічних і таких, знаєте, усталених стовпотворчих якірних свят і розуміти, що ми народили інше і нове заради об'єднання ланцюжкового з якимись іншими цінностями. Ну, або за кілька років таки я знову скажу, ні-ні-ні, лише червоне вино і е, взагалі е, ніякого...
І взагалі без вина.
Ні, без, без вина не можна, бо треба без вина. Мутана тобі зараз розкаже, що на святвечір п'ють лише вино, там м'ясо не можна. Ото, що ти любиш, то не можна пити.
М'яса не можна, та, м'яса нема. У нас не було.
Насправді можна з вином, можна без вина, можна дванадцять страв, сім, п'ять, як заведено в вашій родині. Це важливо, тому що у нас Україна надзвичайно велика. Традиції теж різняться від регіону до регіону, від сім'ї до сім'ї. І нормально святкувати Різдво і такі страви подавати на святвечірній стіл, які заведено в вашій родині. Якщо ж за якихось причин традиція була перервана, то теж ви можете її здобути. Найлегше це зробити, опитавши в своїй місцевості, з якої ви походите, або ваша родина, старших людей, і запитати, як було заведено саме в цьому регіоні. Це надзвичайно важливо, тому що ми розуміємо, що за якихось причин, за історичних обставин можуть змінюватися самі традиції, і те, що ми перейшли минулого року на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, ми не зробили щось нове, а ми повернулися до себе, ми повернулися до чогось нормального.
Яким чином це пояснювати тим, хто вважає, що це щось нове, що ми повернулись до того, що діяло на території нашої держави перед тим, як певна група чи певна, певне державне утворення все змінило, так.
Ну, скажімо, політи, політичний устрій, да. Змінили календар новоюліанський фактично на григоріанський, відмотали.
Так, насправді юліанський календар, яким колись послуговувалися усі, і донедавна православна та унійні церкви, і тому через це ми і святкували Різдво сьомого січня. Якби ми не перейшли на новоюліанський календар, то вже в дві тисячі сотому році Різдво було б восьмого січня, тому що він не є досконалим. І через це кожні сто двадцять вісім років додається один день. Те, що ми перейшли на новоюліанський календар і святкуємо Різдво двадцять п'ятого січня, фактично це сьоме січня по юліанському календарю, це є двадцять п'яте грудня по, за, е, календарем або григоріанським, або новоюліанським. Тому це нормально. Чому важливо святкувати двадцять п'ятого січня? Тому що в основі Різдва у нас не лише християнський контекст, а й культ вшанування наших предків, комунікації з ними, а також астрономічне явище зимове сонцестояння, яке припадає на двадцяте-двадцять четверте грудня.
Угу.
І в усьому світі в різний час найпишніші святкування саме зимові припадають на ці дати, тому що в цей час день є найкоротшим, ніч є найдовшою, і з двадцять п'ятого грудня у нас додається світла, і ми і святкуємо фактично оце, те, що зима вже йде на спад і додається тепла і сонця.
Слухайте, ну насправді ми маємо розуміти чіткіше чіткого, що зміщення свят і трансформація, і таке, знаєте, тримання зубами росіянців за те, що ми долучилися до сімдесяти п'яти, да, відсотків, ти щойно прочитав, да, тих людей, які святкують.
Так, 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 так. сімдесят, більше сімдесяти п'яти відсотків християн світу.
Вони, напевно, що не зрозуміли, що у нас ніхто палкою нікого заганяти в нові календарі не буде, і е, публічних е, страт, <laughs> ну і так само, ну, знаєш, е, при прийомі на роботу не будуть питати, а ти якого числа святкуєш Різдво взагалі?
Ну.
От, розумієш, да? Тобто, за, за яким календарем живеш?
Ти за яким календарем живеш?
Що вони ще можуть протиставити тому, що м, у нас є вибір тепер святкувати, коли ти хочеш, до прикладу?
Насправді ми розуміємо, що старшому поколінню, людям, які не мають такої гнучкості життєвої, їм важко буде перейти, бо є якась усталена традиція. Нам часто важко змінювати свої якісь вподобання, традиції, але нове покоління, воно буде легше переходити на це, і вже за кілька століть, за кілька поколінь ми забудемо про цю таку, скажімо, не дуже певну таку ситуацію, коли нам важко було переходити. Але сто років тому, коли знову ж таки була зміна календарів, був новий стиль, старий стиль на під, під російських землях і в У Ен Ер, е, Українській Народній Республіці, то тоді так само людям було важко переходити, вони переживали те саме. Те, що російська церква, вона спекулює і намагається вплинути на наші терени, так це для нас не новина, це протягом багатьох століть вони намагаються робити. І очевидно, що сьогодні вони будуть маніпулювати і все нових і нових якихось шукати приводів для того, щоб сказати, що двадцять п'ятого грудня неправильно святкувати, або що це якісь впливи, якісь е, європейські і теж неправильні, а те, що Москва нам диктує, то це правильно. Але для нас це не новинка, вони завжди намагаються на нас якось так вплинути. Тому як, коли б не святкували українці, коли б не, не хотіли це робити, ми розуміємо, що ми через кілька років все одно усталено почнемо всі разом святкувати, хоча декому потрібно буде трішки більше часу на адаптацію.
Головне, це буде без насильства і точно з правом вибору. Знаєте, локальна історія, вони до Різдва видали минулого року спецвипуск, який, в якому розповідають, і як намагалися святкувати Різдво і за Першої світової війни, і про те, що різдвяні перемир'я – це абсолютно міф. І закінчується вступне слово редактора такою цитатою, що напрочуд вдало наші теперішні відчуття окреслила письменниця Надія Гербіш. Усі ми живемо переможною надією. До Різдва війна закінчиться. До Різдва якого року? Усе залежить від Бога і від наших хлопців і дівчат на фронті. Саме вони, а не владці, уможливлюють щоразу наше Різдво. Здається, так. І нічого додати. Анна НІКОЛАЄВА була з нами. Це етнологиня, кандидатка історичних наук, а також співавторка підкасту ютуб-каналу «Пороблено».
Спасибі вам.